Добрий день, дорогі жінки! Близиться свято Матері, і я, Гетьман Юлія, хочу вас від всієї душі привітати з цим прекрасним днем. Цей вірш я присвятила своїй любій матусі, Гетьман Наталії Петрівні. Минають роки, линуть миті, відтак ні краю, ні кінця. Але незмінне в цьому світі проміння мамина лиця. Цей погляд, сповнений любові, що їм зігріти дні мої, вуста рожево-пелюсткові та очі лагідні сумні. Ці ніжні і невтомні руки мене, що змалку піднесли до сонця, а в часи розпуки розраду серденьку несли. Мій біль, журба та сподівання, тягар, що їй на плечі ліг, та світ ясний її кохання мені крізь смуток спломенів. Вночі горить ліхтар віконець, без страху в море хтось руша, бо світить ангел-охоронець, прекрасна мамина душа. Дякую.